Крутий утеплювач, автомобільний протектор, водозахисна мембрана та неймовірний простір для ноги – це особливості черевика Salewa Capsico MID. Тепло – це перше, що очікують наші ноги від зимового взуття. В Salewa Capsico його забезпечує новітній утеплювач Primaloft. Він добре гріє і абсолютно не боїться вологи. Верхній шар підошви, завдяки пористості матеріалу, підсилює теплоізоляційні властивості. А для особливо чутливих до холоду ніг в черевик можна покласти зимові устілки, адже простору всередині абсолютно вистачить для додаткового шару утеплення. За надійне зчеплення з поверхнею відповідає резиновий шар підошви, візерунок на якому нагадує автомобільний протектор. Незважаючи на добру фіксацію підошви на більшості поверхонь, пам'ятайте, що на льоду ковзатиме будь-який черевик, тому будьте обережні на ожеледиці. Від болючих ударів ваші пальці захистить резиновий носок. А мембрана черевика не дозволить воді пробратися всередину, коли ви будете гуляти по калюжах, без яких не обходиться дощове міжсезоння. Особливістю черевика є комфортна посадка на ногу, завдяки м'якій підкладці та збільшеному простору в передній частині черевика у ньому приємно ходити у довгі прогулянки містом, а також перевзуватися після напруженого катання на лижах. Чоловіча та жіноча моделі черевиків Salewa Capsico MID у двох кольорах чекають на вас у магазинах туристичного спорядження Gorgany.com.